на початку.
А скажи оця фінальна точка, коли ти зрозумів, що все ні. Це що, тобі сказали, Ліверпуль просто така, вже з тобою вже сиділи представники Ліверпуля, вже підписувати контракт все.
Ну, я... Знаєш, як це все було? Я з, з ними поїв, повечеряв.
В Дніпрі це було?
Вони вже...
Чи в, Лів... в Дніпрі?
Так, вони прилетіли всі. Їх там було чоловік, не знаю, чотири-п'ять, вони вже вино, вино відкрили пляшечку, вони вже поцокали, такі все. За твій трансфер, реально, тому що я пройшов ем ер те, і вони кажуть, все, зараз будемо дзвонити і казати там під кінець трансферу, що ось даємо максимум там двадцять п'ять, ну ми домовимося з п'ятнадцяти, розпочнемо. Я, та супер, давайте. І закінчилось те, що я плачу, і я так кажу, Валерійович, будь ласка. Ну, реально плачу, а вони на мене дивляться.
Це з Коломойським ти на зв'язку вже був.
Так, так, так. І я набирав його три рази, я ось так ось плакав, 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 не, не, не помогло.
А він тебе набрав, чи ти його набрав?
Навіть я ж кажу, що я сам на себе не був схожий, тому що я ж кажу, я можу спокійно до, до всіх ставитися речей, знаєш, в житті, тому що це ж життя, і потрібно бути готовим до всього. Але я ж кажу, що я
А як він це пояснив? От просто чому він, ну двадцять п'ять мільйонів, це рекорд, там був трансфер один там в Україні.
сказав, що, ну, сказали, що, що, щоб зараз було на карти гроші. Прямо зараз. А вони кажуть, так будуть зараз, але тільки дайте хоч транзакція день, щоб воно дійшли, вони ж не дійдуть зараз за секунду. Це ж не крипта, не було ще тоді її. <laughs> І все. І вони такі, як, як зараз двадцять п'ять, щоб так, тут вже біж, кажу, що може з валізами побіжу йому перед, ну, знаєш.
А в тебе не було такого, що ти там свої якісь готовий був там гроші, щось пробачить, щось там туди-сюди, що ти вже йшов все all-in, ну навіть сам зі свого боку, що...
Ні, ти, ти розумієш? А, так ти, ні, я ж кажу, ти спитав, що е, змусило цього всього не статися?
Ага. Угу.
Тому що гроші повинні були, були зараз.
Mm.